Це моє особисте рішення, тому що я розумію, що людина, вона призвана до чогось, в неї є якесь призвання, він, і людина повинна це знайти, якось до цього дійти. Кожен з нас, він має свій якийсь там якийсь шлях, да, до цього. Через щось люди приходять до Бога. Мій особистий шлях, він був теж, теж через деякі там труднощі, але я розумію, що через ці труднощі я прийшов до Бога. І сьогодні я маю служіння, сьогодні маю, маю посвячення, сьогодні я маю е, місію, яку я виповнюю, виконую. І е, це мені дозволяє бути, е, і це приносить мені, е, дає радість і розуміння те, що я на правильному шляху, що я роблю, роблю те, що радує мого Господа Ісуса Христа. Друзі, якщо у вас може відбуватися щось в житті, відбувається, може якісь труднощі приходять в ваше, в ваше життя. Знаєте, іноді, іноді здається, що це крах і це, і це все, і ти не знаєш, що тобі робити далі. Пошукай Бога, пошукай в цьому Бога і зрозумій, що Він просто призиває тебе, Він зве тебе. І через якісь труднощі ми наближаємось до Бога. Коли ми наближаємось до Бога, ми, наше життя змінюється. Коли ми наближаємось до Бога, ми розуміємо, що ті всі, може, тяжкі якісь речі, які були в нашому житті, кроки такі, вони просто наближали нас до Нього, до свого якогось призвання, до свого, до свого якогось покликання. Тож, друзі, сподвігаю кожного з нас шукати Господа і відповідати на ті поклики, які Він робить в нашому житті через деякі, може, обставини, і наближає нас до себе, щоб ми могли розуміти, для чого я прийшов в цей світ, для чого я живу в ньому, що я виповнюю, чи я в цілому не виповнюю, просто мандрую, знаєте, як то кажуть, без якоїсь цілі в цілому. І коли ми приходимо до Христа, ми розуміємо свою ціль буття. Коли ми приходимо до Христа, ми розуміємо, для чого я в цьому житті, що я повинен робити, що я повинен виповнити, що Бог хоче від мене. І це все ми розуміємо тоді, коли ми приходимо на цей шлях до Христа.